Вони пережили війну, нелюдські п'ятирічки та аварію на Чорнобилі. Про ці події ми дізнаємось з документальних фільмів та є люди, дитинство яких припало саме на цей період. Мова йде про дітей війни та їхні надбавки до пенсії. За 55 гривень пенсіонери готові оббивати пороги інстанцій та вестись на обіцянки аферистів. Міська організація «Захист дітей війни» від Соціалістичної партії впродовж 2 років брала з пенсіонерів кошти за оформлення позовних заяв. Як потім виявилось, заяви до суду так і не доходили. Відтепер обурені пенсіонери вимагають повернення своїх грошей. Щоб отримати міфічну допомогу міській організації «Захист дітей війни», що на Богомольця 8, пенсіонери позичали сотні гривень. Аферисти обіцяли не лише виплатити надбавку, а й збільшити пенсію за перерахунком.
Когда я пришла к Людмиле Петровне, она мне выдала такую записку, что сдайте мне, значит, 50 гривен у меня было, значит, вы завтра получите помощь, что мне посодействует в повышении пенсии, по-новому рассчитать. И взяла с меня 170 гривен. Пока пенсию еще не знаю, пока нет ничего.
Керівник обласної організації «Захист дітей війни» Василь Петрів стверджує, міський осередок лише їхній клон. В обласній організації такі заяви роблять безкоштовно, та юристи не радять цього робити. Кошти, гарантовані законом, не передбачені у бюджеті.
Я категорично заборонив це подавати, тому що з цього не вийде. Суди приймають відповідно, але на суди потрібно так само витрачати гроші на судовий збір і так далі. А в зв'язку з тим, що дехто зловживає, далі приймають в інших організаціях, невідомо клонах наших, а ми не робимо цього.
Нове керівництво Соціалістичної партії, що 2 місяці тому приступило до роботи, коментувати ситуацію відмовляється.
Соціалістична партія надавала їм приміщення, тобто ми орендували і їм давали можливість займатися тими справами.
І ви не знали, що вони
Ні, бо я партію очолив 2 місяці назад, ви мене чуєте? Ви, напевно, не хочете почути те, що я...
Там хто-то ж, ви ж дали згоду на те, щоб вони працювали.
Не дав.
Ваша Організація дала згоду?
Був попередній керівник, який їм дав згоду. Ви мене чуєте чи мене чуєте? На сьогоднішній день вони є, їх тут немає.
Щоб знайти людей, які брали з пенсіонерів гроші, керівник Соціалістичної партії дає адресу проживання та мобільні телефони, які не обслуговуються.
Call barred. Operator determined.
Вхідні дзвінки заблоковані оператором. За адресою, де має проживати одна з колишніх працівниць Соціалістичної партії, вже рік ніхто не живе. Людей пускають по колу. Так, тетя Люда.
Її нема вже рік, напевно.
Нема рік. А де вона може проживати?
Без поняття.
Журналісти «Самопомочі» виявили, організація «Захист дітей війни» самоліквідована з 2009 року. Проте аферисти знаходились в одному приміщенні з міською прокуратурою, і її діяльністю ніхто не зацікавився. На запити юристів прокуратура теж мовчить.
В прокуратуру звертаєшся чи куди, ну, суди то само собою. У нас Судами це своя проблема, але і прокуратура не підтримує закон. Бо ми писали, зверталися в прокуратуру, і вони немає ніякої реакції.
Самопоміч застерігає, оформлювати позовні заяви та судитись з державою немає сенсу. За допомогою пенсіонерам варто звертатись в обласну організацію захисту дітей війни, що знаходиться в приміщенні профспілок за адресою проспект Шевченка, 7. Посвідчення, що надає пільги в транспорті, обов'язково повинне бути з печаткою управління соцзахисту.